So this is still all campground. It was a bunch of campsites, campers,
Це старий парк для кемпінгу. Тут було багато відпочиваючих, а ось тут в нас був город – гарбузи, базилік, часник і картопля.
winter squash, basil, garlic. We had all kinds of things here.
Ми з Ганною Вібі, мешканкою Північної Кароліни, йдемо від її будинку до місця, де жила її сім'я до руйнівного урагану Гейлін, біля найближчого кемпінгу вздовж річки. Вона каже, що все змінилося за одну ніч. Четверо найближчих рідних Ганни, яким з її допомогою вдалося виїхати з Херсона та переїхати до США, загинули або вважаються зниклими безвісті у невеликому туристичному містечку Барнсвілл в Аппалачах.
What is sad to me is that they escaped
Мені сумно, тому що вони втекли з Херсона в Україні.
and they went through very hard time to
Їм було дуже непросто сюди потрапити. Дуже багато людей їм у цьому допомогли.
and a lot of people helped them to get here, and
І мені сумно, що я не змогла їх тут уберегти.
sad I couldn't keep them safe here.
І я відчуваю, що це, мабуть, моя провина.
Kind of probably my fault, but the result is I still kind of in disbelief.
Але все одно не вірю в те, що сталося.
At first few days, I was numb.
Перші кілька днів я була в заціпенінні, хотіла плакати, але не могла.
I was wanting to cry, but I couldn't.
Пошукові групи знайшли тіла сестри Ганни та її чоловіка Дмитра, її маму Тетяну, якій було 73 роки, яка була прикута до ліжка через важку хворобу, та її 13-річного племінника Женю знайти не вдалося.
It was a flood zone.
Це була зона затоплення, вода піднялася на 1,5 метри. Тут раніше було дуже гарно, це була чудова місцевість, зовсім не те, що ви зараз бачите.
Up from the ground, and it was beautiful.
Ганна показує, що залишилося від машини і сім'ї, яка досі звішується над берегом річки. На зворотному шляху Ганна розповідає про трейлери, що тут стояли, та бачить один з них, що застрягнув серед дерев.
It was always standing here. It was the first campsite. So, yeah, this is the chair from living room.
Вказує на стілець зі своєї вітальні, який знесло водою. А це вже кадри, зняті самою Ганною з ганку свого будинку 27 вересня. На них вже видно повінь. Позначка часу на відео – 8:54 ранку. Ганні, її чоловікові Райану та їхнім двом синам вдалося вибратися з дому, врятувавшись крізь воду, яка стрімко наповнювала будинок.
The water was rising and rising, and kids, I remember standing on the stairs because their rooms upstairs.
Вода піднімалася і піднімалася, я пам'ятаю, як діти стояли на сходах, бо їхня кімната на горі, і не знали, що робити далі.
And they're like standing on the stairs. They don't know what our front step.
Я чула, як Райан каже, що опору сходинок перед входом знесло, і в цей момент я подумала, а раптом наш будинок змиє, бо бачила, як вода змиває будинок наших сусідів.
And at this moment I was thinking, what if it started washing out our house? Because I saw our neighbor house floating.
Увесь перший поверх їхнього будинку та підвал були затоплені разом із меблями, піаніно та одягом, вибиті вікна та навіть одна зі стін. Весь час, поки вони намагалися дістатися безпечного місця, як згадує Ганна, вона не припиняла думати про своїх рідних, з якими на той момент не було зв'язку. Тепер вона показує картину, вишиту її мамою, яка отримувала госпісну допомогу і просила поховати її на батьківщині в Україні.
Find, oh, my mom made this. She crisscrossed it or stitch, whatever, embroidered, I don't know. We was talking about that Just recently, because my mother was already in hospice and they asked kind of questions, and we come up with that she wanted to be cremated.
Ми обговорювали це зовсім недавно, тому що моя мама була в госпісі, і нам вже ставили такі питання. Вона хотіла бути кремованою і щоб частину її праху розвіяли тут поблизу,
Some part of it she wanted to be spread around here,
а іншу частину відправили назад в Україну, щоб поховати поруч із сестрою-близнючкою, матір'ю та моїм батьком.
and part of it to go back to Ukraine and be buried with her twin sister. But she was wanted to go back there.
Вона хотіла туди повернутися.
I hope Ukrainian people will be strong and will get our beautiful country back
Сподіваюся, що український народ вистоїть і відвоює нашу прекрасну країну, і ми знову будемо обробляти там землю.
farming.
Спеціальні служби вже провели інспекцію будинку Ганни та Райана, але на відновлення житла чи будівництво нового на тій самій ділянці піде багато часу. Тим часом сім'я Вібі оголосила про збір коштів на платформі GoFundMe, де на даний час їм вдалося зібрати понад 44 тисячі доларів. Але зараз, за її словами, їм важко не думати про те, що якщо будинок можна відбудувати, родину вже не повернеш. Тетяна Ворожко, Рафаель Саакян, Олександр Берман, Голос Америки, Північна Кароліна.